Скажіть, будь ласка, як минула доба на Запорізькому фронті та е, що коїться зараз на вашій ділянці, наскільки ворог інтенсивно захищається і які операції були проведені за останній період?
Коїться війна, йдуть постійні артилерійські бої. Арта не припиняється, що наша, що російська. Працює постійно і наші штурмують. Є там певні успіхи тактичні, ми не будемо називати конкретні ділянки, щоб не нашкодити, але це окремі ділянки. А, а є ділянки, де окупанти потужно ходять в контратаки, рубяться і намагаються відбити втрачені позиції. І також плотно працює їхня авіація і дрони. Хоча і наші дрони теж добряче попрацювали за минулу добу по росіянам, і наша артилерія теж там нормально їм насипала. Бої йдуть десь так за, за опорники, за траншеї, але росіяни теж там накопали тих траншей, окопів дуже хитромудро, і буває таке, що навіть вони навмисно їх полишають, щоб наших туди затягнути, а потім просто з арти укрити. Тому все то дуже обережно, виважено і стримано робиться, тому що вже вивчили всю цю підлість і подлянки ворога. Ну, де, десь отак. Але на головна, ну, особ... ну, головний акцент наразі це артилерійські бої, що з нашої сторони, що з російської.
А на які ще хитрощі йдуть вороги для того, щоб заманювати українських військових на певні ділянки, на певні позиції, для того, щоб потім бити по наших?
Ну, те, що я озвучив, це, мабуть, найголовніше і найосновніше.
Тобто вони відступають, начебто відступають, і потім знову атакують захоплені бліндажі, так?
Да, да, і потім накривають, ходять артилерію, ходять в контратаки. Контратаки вони рубляться жорстко, звісно. Тут же і спецпризначенці їхні стоять, і десантники, і морська піхота, хоч і потрьопана, звісно, здорово, але тим не менше стоїть. Ну і а ще мінування, да, мінують, вони продовжують все то мінувати.
Зрозуміло, що вихід на такі операції, де дійсно доводиться працювати в невеличких посадках, в бліндажах, окопах ворога, працювати великими групами неможливо, і для цього застосовуються малі тактичні групи, а тут вже не буде ні Б М П, ні М сто тринадцять, ні Рошелів, ні іншої важкої техніки. Доводиться використовувати щось надмале, надмобільне, таке як багі, я не знаю, мотоцикли або ще щось. Чи є вони в вашому розпорядженні в необхідній кількості і чи дійсно вони є поміжними в таких невеликих операціях з малими тактичними групами?
Ну, ви згадали про посадки. Ми маємо розуміти, що від тих посадок зачасту одне, одно тільки названня залишилось. Це теж одна з, один з елементів тактики росіян. Вони все стирають під нуль, я вже неодноразово казав, те ж самими сонцепьоками або з, з літаків бомбометання здійснюють, щоб було просто суто голе поле, так їм простіше і легше оборонятися від атак нашої піхоти. Але тим не менше, наші побратими теж аналізують ситуацію і постійно змінюють тактику, яка дозволяє маленькими кроками, але все одно росіян трохи посувати. Але я чергове повторюю, те, що вони полишили певні позиції, ще не говорить про те, що ми їх зайняли. Утворилася сіра зона. І зачасту росіяни ту сіру зону потім перетворюють на чорну діру, просто тупо валячи з артилерії. Артилерію у них тут просто мін і артилерію у них тут до одуріння. У них тут стоять дві бригади чисто артилерійські, просто щоб ви собі розуміли.
Це така ситуація була завжди, ну, скажімо так, з весни от до цієї осені, чи вона от змінилася нещодавно? Я маю на увазі, підтягнули таку величезну кількість артилерії і замінували, так?
Ну, вони копали і мінували, починаючи від самих там перших місяців захоплення частини Запорізької області, продовжують це далі робити. Я вже казав, що мобіки їхні мінують вручну, а кадрові, умовно, елітні частини, у них для того є спеціальна техніка для дистанційного мінування. Це по землі. Ну, а з неба вони ще еф пі ві-дронами скидають на голову нашій піхоті постійно боєприпаси. А по артилерійській техніці у них тут і від самого початку було дуже багато. Вони постійно підганяють і заводили нові установки, попри те, що наші хлопці, зокрема от Запорізька Нацгвардія, повибивали е, низку їхніх пускових установок, тих же самих там і дальнобойних, і саушек, і по танкам їхнім працюють. Але тим не менше артилерії у них все одно багато, і по тим же самим снарядам, ну, відносний безліміт, а, е, і теж постійно його підвозять, тому що ви можете подивитися, от за крайні там три тижні у нас були дні, коли більше ста тридцяти обстрілів тільки цивільних громад. А уявіть, що летить на голову нашим пацанам на лінії зіткнення.
Розуміємо, що не тільки на лінії зіткнення, там, де ми бачимо той такий гарний клин, який вам вдалося зробити, так, але як захищені зараз фланги, розуміємо, що з боку Копанів і зі сторони Новофедорівки ворог атакує, і, напевно, так само насипає і артою, і мінометами. Чи вдається їх тримати і розширювати лінію фронту?
Це те, та задача, яка наразі стоїть, стабілізувати і розширити лінію фронту, щоб не було цих провалів. Те, про що я казав, іноді росіяни навмисно відступають, щоб потім наших заганяти в вогневі мішки. Ви можете навіть подивитися по тим картам, які у вільному доступі, які не є на сто відсотків достовірними, а іноді, і це, зокрема, і мої побратими вам казали, такі публічні карти в певний момент шкодять тому ж самому нашим атакувальним діям, але більш-менш вони відображають ситуацію, то можете подивитися, які там нерівномірні провали. Десь росіяни навмисно відступають, десь вони відступають в результаті бойового зіткнення, а потім з флангів їхня арта і авіація починає працювати. Але на то і наша працює е, та ж сама артилерія, ті ж самі касетні снаряди, та ж сама штурмова піхота і та ж сама наша авіація по максимуму підтримує і наносить їм урон, якщо так можна сказати, в загальних рисах.
Пане Костянтине, перед етером ми от з В'ячеславом говорили, що кожен день з військовими ми підіймаємо однакові теми, ми говоримо про те, що відбувається на лінії фронту, чим атакують вороги, яка інтенсивність боїв, але от досить часто забуваємо запитати про просте, про людське, зокрема про те, от, наприклад, ви, пане Костянтине, коли крайній раз відпочивали, бачилися з друзями, з рідними, і які у вас от відчуття, коли ви щось чуєте про відпочинок чи про, ну, нормальне, звичайне мирне життя?
Ну, скажу одразу, е, в мене є можливість періодично і відпочинок, і вихідні дні. Я не той штурмовик, який там безпосередньо кожен день ходить в атаку. Кажу одразу, мої, але і моя робота в тому числі полягає в тому, щоб забезпечити хлопцям можливість відпочинку, реабілітації і допомоги. Е, я ж повторюся вчергове, все залежить від командира. Якщо командир виконує свої завдання і налаштовує роботу зі своїми підлеглими так, що є ротації, відпочинок і короткострокові відпустки, то такі підрозділи воюють. А якщо е, немає такої можливості, то її немає. Але для того навіть і ті хлопці, які наші постійно перебувають на лінії зіткнень, то намагаємося їм хоча б знайти можливості ті ж самі лінії психологічної допомоги, які можна працювати там по телефону, ну, дистанційно, щоб отримувати ту ж саму допомогу в плані морально-психологічного забезпечення. Або якщо вони вириваються на короткострокову відпустку в Запоріжжя, то є домовленості з певними реабілітаційними центрами, куди їх швидко беруть, з ними там працюють відповідно реабілітологи, фізіотерапевти, для того, щоб хлопці, віднов... ті ж самі психологи відновилися і фізично, і психологічно, і далі повернулися і били ворога на фронті. Але це е, така, ну, все це, те, про що я зараз розповів, ми починали, коли це все починали, ми взагалі не знали, як то все працює. Все довелося вивчати самотужки, перевіряти, деякі речі перевіряти на собі, тому що деякі чиновники за це відповідальні, вони, у них була відмашка. Читайте закони, нормативну базу і, типу, там, не заважайте нам працювати. А я, до речі, якщо ви це обговорюєте, хотів вам теж от в ефірі каналу «Апостроф» підняти таке питання. От воно далі буде насправді наростати, і хлопці будуть про це казати. Зараз, ну, ні шатка, ні валка, через пень-колоду, але видають хлопцям посвідчення учасника бойових дій. дев'яносто дев'ять відсотків хлопців одразу йдуть оформляти пільги на комуналку по цьому посвідченню. Е, є нібито можливість оформити ці пільги через електронний кабінет на сайті пенсійного фонду. Нічого подібного. Все одно доводиться самотужки збирати всі папери і самотужки їхати в пенсійний фонд. Так а для чого ви створили цей електронний кабінет? От виникає логічне питання. От тільки говорив з нашим свободівцем, медиком бойовим, який працює на лінії зіткнення. У Б Д отримав, але для того, щоб отримати пільги на комуналку, от він готується у відпустку, приїде в свою відпустку, уб'є на те, щоб їздити по пенсійним фондам, збирати ці папери. Ну так а де ж наша хвальона цифровізація?
Почула вас, пане Костянтине. Дійсно, сподіваємося, що чиновники будуть чути військовим і йти на зустрічі. І це не тільки питання пільг, це питання і геть інших послуг, зокрема і В Л К, і МСЕК. Ми знаємо, скільки кіл пекла потрібно пройти військовому, щоб отримати всі необхідні документи і, ну, так би мовити, отримати послугу від держави. Ми, журналісти, своєю чергою, завжди військовим даємо такий вільний майданчик, щоб ви висловили свою думку, сказали, що вас не влаштовує, що б ви хотіли змінювати. І тому ми вам дякуємо за відкритість і за те, що ви говорите про ті проблеми, про які потрібно говорити. І сподіваємося, що політики та чиновники на них будуть обов'язково реагувати. Ну і, звісно, дякуємо вам за те, що захищаєте нашу незалежність кожен день. Нагадаю, Костянтин Денисов, боєць Легіону «Свобода» із Запорізького напрямку, доєднувався до нашого етеру.